Перебрала цибульку, вона оставалась у мене, поросло. На вусатки посадю, красна і біла. Та там три капустинки дрібненькі. Буду тушити на пиріжок. Налила водою, нехай напитається, а вечірком посадю. Одна вже велика, ту, що була раніше, поросла. Та йду пасочки буду виробляти, бо тісто вже підійшло. Хорошо так. Колотила, замісювала все на глаз. По-своєму. Сливок, масличко, курагу, ізюмчик, ванілечка, яєчок, жовтків два штуки, щоб смачненьке було. Яка буде, така й буде, така й поїмо. Тому пасочку, тому пасочку, так і розойдеться. А що не розойдеться, положу у морозилочку, в кульочок, да маленький, в морозилочку, щоб на проводи не пекти, а витягнеш, воно розмерзнеться, воно як свіже. Хороше. Так і хліб кладемо, як багатенько набираємо, не поїдаємо все. Так що виход найдем з положення, <laughs> не пропадет. Моє тісто любі. Підходить, бачите, нехай ще трошечки. А це щас бігом розкладу. Вчора ночі вже, наверно, в час ночі, як время не вистачає. Перемолола та оттушила, там така печіночка, м'яска, м'яско. Та щас у кульочки порозкладаю та в морозилку. І буде така хороша на пиріжечок, або таке яєчко начиняєш з майонезиком. Та скрізь пригодиться. Зразу, щоб було на поготові. Витяг і готове. Та й так витягне з огірочком, з помідорчиком. Їсти смачно. Багато морковки, цибулі. Дуже яєчок набила, так як паштет ото в автоклаві робила. А це, думаю, довго в автоклаві. Думаю, так, от тушу та в морозилку накладу. То я в автоклаві, то у погріб вже, то довго так храниться. Та й в морозилочки. Літо йде, то піде бистро. І на пляж їдемо з дівчонками. <laughs> Візьму то кульочок та огірків, помідорів. Так таке добре, що ковбаси в магазині наберемо, то ковбасу ніхто не їсть. Сама домашня. <laughs> Та як сола там ще напечемо. З картошечкою, то ого-го. Роботи багато, то огороди, то сіно. Сама дбай, ніколи готовиться. А то відкрив, витяг і все готово. Я так і шашликів понамочувала, щоб все зразу було. І зельць лежить, все в морозилочках є. На перший случай. Біжу, Катюша подзвонила, щоб ворота відкривала, привезли вже відходи. А мама ось сидить моя.
А я політикою займаюся, газетку доно читаю.
Що ти сіла, холодно так? Привезли. Так, біжу, поніколи, мама. Другий раз познімаємо, побалакаємо.
Поїхали, воно з утра так холодно, кажу, доцю, їдь, бо я паски ж пектиму, готовитиму. Дуже таке салати там ще хочемо понаготовляти. Таке, для себе. Потрошку. Зараз ворота відкрию. А привезеш, кажу, то завтра будемо відпочивати. Я й до Наталочки дзвонила, кажу, доцю, давай завтра посидимо, хоч шашличок зжоримо, посвятимо пасочку та хоч часок посидимо. Вона каже, хорошо, мамо, приїдеш. А вона ще не доїхала, то вона мені в дорозі, мабуть, подзвонила. Нема ще їх. Подзвонить їй, щоб не стояти. Так, Дікуля, Дікуля бігає, на цепку викотує, вольєр. В вольєрі ще хуже. Сидить, як у клітці. А так бігає, він он на клітку стає, на будку. Виглядає через забор. Почула, почула, що. Та ми вчора привезли прицеп, висипали у холодок під дерево. Кажу, доцю, давай туди під дерево, щоб не пеклись на сонці дуже. То вони їдять. Що таке? Вода поналивала, все є. Так, та запираємо тут на замок, бо носами відкривають. Колись вийшла, вони всі за двором. Піднімають знизу щеколду, відкривають. І замок сприскує, так ми його запираємо. Що біжите? А? Що таке? Роздолля, сонце, тепло, добро. Ще не жарко, холодно. Ось вирию яму, води наточу їм, будуть купатися. Грязі приймати. Та великих і не можеш тих поросних. Ніяк не откину. Треба откинути вже. Перегнала, там загон той пустий другий. Дві штуки. В холодкові теж лежать. Ото такі справи. А що в селі? В селі теж чимось треба займатися. Що коти, ой, що ви ті свині держите, та на що держати? Чим же треба займатися? І діти так. І на роботі теж цілий день сидить. Дік? Одгоне, одгоне, я йому їсти дала, а він не підпускав до відра, щоб не поїли. Дивіться, потікали всі додому. Все хорошо. Бо як заїжджати під машину лізуть, не бояться і каплі. Я це так переживаю, з Наталочкою тільки що балакала, кажу, мамо, передають холод на сьогодні. Таке аж приморозок. Воно таке посходило, поморози, що воно буде? Голодовка буде, Господи. Заново пересаджувати. Та я то кабаки вже то посадила, а огірочки намочила. Щас бігом теж. Як його саме бігом, все по 5 минут, по 5 минут і не встигаєш нічого. <laughs> Ну нічого встигаєш, ще ніч довга. Та вже коли робити, вже святити Пасху завтра.
Так і мама йде. До мене йдеш. Нема, то вона, мабуть, подзвонила, тільки виїжджає, я неправильно поняла. Та це вчора Людочка кухту зняли, поклали. А я ось посадила цвіточки, бачите, які вже. Отут же <laughs> де робила в пенючку. Побілила ж, посадила. І у папко посадила, вчора їздила, поливала на кладовищі. Полила то. Ту їжу ти кругово види, що посадила папкові, та цвіточок насадила там багатенько. Мамі казала, поїхали, мама не схотіла.
Та ногу боліло.
Ну, боліло. А ох, і холодно, в курточці ходю.
Ага, вітер такий, ви знаєте.
Та мороз, кого нам ніч приморозок на то ж.
Отух.
Прийдеться там розпалити дручечки мене, щоб попилювали у посадочки в мене.
Та це до Юрія. На Юра я інший год та.
Обкопаю та розпалю, щоб димок ішов, не приморозило.
Ага.
Димком, щоб ішов, така сиренько накласти, і нехай йде.
Чи ж на Юрія часто приморозки.
Буде ніч дежурити. А сьогодні ж у нас четверо, ми не знаємо, який день.
Третє чи четверте. Не знаю мені. Та не знаю, що субота, що Пасха ж буде.
Та Пасха ж яко.
А Пасха п'ята вже.
Та, навірно, спитала мене.
А то тобі так.
Ми з цими клопотами всіми, от у інтернет зайду, вітають, я вітаю, то значить свято. <laughs> Значить, робимо. А яке число, дуже й не помню.
Ой,
То не важно. Як бабуся в мене подружка була, царство небесне.
та нічого.
Що там от пиши, шептала тут по сусідству. Там ми бачили баба Котя. То я до неї як піду, часи не переведе, вона каже, а що їх переводитиму, як назад їх опять переводити? <laughs> Як нікуди не виходила, не ходила, каже, що я встаю, коли треба, і лягаю, коли треба. То що його там мені время? Воно мені що є, що нема. Оце й ми так само. Я робила вже пасочки, мої любі. Дивіться. Нехай підходять. Включила тут газок, щоб тепленько було. Це в літній кухні сюди. Треба обдирати, то вже переклеювати. Саме треба. Та вушкварочка розлило бігом. От топила ще вчора. Це сьогодні розігріла. Вишкварки. Наталочка різала вже це на днях продала, а то кому жирок поставався. І сальця тоненьке шкуринкою. Та кажу, жалко доцю, так я оттушила та нехай комусь пригодиться. Та там казала, ще будуть з холодильника викладати. Як хоч кого візьме, перетушуй. Та перетушую. Я ж кажу, хороше діло. Зажорив до молоденької картошечки, пахуще, смачне, добре. Ну нічого, потихеньку движемося. Холодильник та розклала вже свій.
Гуголь-муголь <laughs> на пиріжки. Я по-своєму по-простому кажу. Так, ну, на вечір будуть готові вже. Ще духовку включу, щоб тепленько, не швидко підійдуть. Які будуть, такі й будуть. Будуть смачні. Ви мене теж там хазяйки вже навипікали, мені поскидали, які красиві. Та я взяла там ще щось сколотю. Наверх же, гоголь-моголь. Намазати та поукрашаю. Як украшу сам там. Я раніше любила, як мамка робила біле їсти. Хорошо можна міксером збити, а раніше ложкою колотю, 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 поки воно біле буде. А воно зверху пінка, на дні сахар ще. Та всі так, мабуть, колотили. Смачне вийшло таке. Я вчора мамі і у шкварочки витягувала, мама любить їх. Хрумчот, воно як без жиру, то хрумчот, як витягнеш зразу їх. Добре, та вони з м'ясцем. Смачненьке. Да так, що в морозилки воно нікуди класти вже. Понакладала. Та це хорошо так раніше хліб, як спечеш, часником наможеш, зверху смальцем їли. Та то й здорові ж були. В селі що застав їсти їх. Не хочуть нічого. Ой-ой-ой, спина болить, коти не болить, та болить, де там не болить. Аби ж менш працював, то. А як з одного друге. І сама роби, роби. Рішила, що вечором подходи я з'їздю. Не втерплю. Привезу ще лучше свинком. Катюшка ж привезла, а це ще я з'їздю. Візьму куму, поможе загружати. А я нагортати. А завтра будемо вже відпочивати, люди. Пасочки посадила на маленькому огонькові. За часу, думаю, спіє, може, швидше. Мама поглядатиме з Катюшкою.